В даному відео ми детально розглянемо статути Української православної церкви та Православної церкви України та проаналізуємо ступінь незалежності цих двох релігійних організацій. Почнемо з У П Ц. Насамперед зазначимо те, що в статуті Української православної церкви від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року немає ознак канонічного зв'язку з адміністративними структурами Московського патріархату, тобто немає ознак підпорядкування У П Ц Москві з ряду причин. Перше. Предстоятель Української православної церкви обирається пожиттєво єпископатом У П Ц та не потребує додаткових процедур для своєї інтронізації. Друге. Самі єпископи У П Ц обираються, отримують хіротонію та призначення тільки рішенням Священного Синоду У П Ц, без погоджування з будь-яким центром за межами України. Третє. Українська православна церква двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року відновила давнє право Київського митрополита стосовно мироваріння. Четверте. Собор єпископів Української православної церкви є останньою інстанцією в питаннях апеляції. П'яте. У П Ц самостійно здійснює пастирське піклування своїх вірян, що опинилися за кордоном шляхом відкриття парафій та навіть призначили окремого єпископа. А тепер розглянемо детально особливості устрою П Ц У. Перше. П Ц У отримує від Константинопольського патріарха святе миро. Друге. Константинопольський патріарх має виключне право тлумачити положення статуту П Ц У стосовно томосу про автокефалію. Третє. Усі питання життя П Ц У, які не оговорені в тексті статуту, мають вирішуватися комісіями, створеними з представників Константинопольського патріархату та П Ц У. Четверте. Хоч предстоятель П Ц У і обирається українським єпископатом, та в разі конфліктів, які виникають під час його обрання, П Ц У має звертатися за допомогою до Вселенського патріарха. П'яте. Усім клірикам П Ц У, єпископам, священикам та дияконам надано право подавати до Константинопольського патріарха апеляції на судові рішення, прийняті церковносудовими інстанціями П Ц У. Шосте. П Ц У має звертатися до Вселенського патріарха для розв'язання важливих питань церковного, догматичного та канонічного характеру.
Сьоме. П Ц У не має права створювати свої єпархії, парафії та інші структури в українській діаспорі. Ексклюзивне право на духовне окормлення діаспори закріплюється за Константинопольським патріархом. Таким чином, підбиваючи підсумки та порівнюючи статутні документи Української православної церкви з Томосом та статутом П Ц У, можна сказати, що у певних позиціях обсяг прав У П Ц є значно більшим, чим обсяг прав П Ц У. До того ж, статутні документи У П Ц не передбачають втручання інших помісних церков у процес обрання предстоятеля. Натомість статут П Ц У в особливих випадках припускає таке втручання з боку Константинопольського патріарха. Статут У П Ц не передбачає права подавати апеляції до церковно-судових інстанцій Московського патріархату. Статут же П Ц У чітко говорить про можливість таких апеляцій до Константинополя. Право тлумачити положення статуту У П Ц закріплено за священним синодом У П Ц. При цьому за Константинопольським патріархом збережено право тлумачення положення статуту П Ц У стосовно Томосу. Українська православна церква має можливість духовно опікуватись діаспорою та направляти своїх кліриків для служіння за кордоном. П Ц У ж позбавлена права вести будь-яку пастирську діяльність за межами України. Також питання з мироваріння вирішується на користь У П Ц, котра відновила це право, а П Ц У, як вже згадувалось, повинно брати миро в Константинополі. Звісно, державні органи України цього всього не хочуть бачити та продовжують свою політику дискредитації Української православної церкви. Аргументи Державної служби з етнополітики та свободи совісті випливають з аналізу статуту Р П Ц, яка знаходиться у державі-агресорі, змінити який синод Української православної церкви абсолютно не може, як і Р П Ц не може впливати на прийняття статуту У П Ц, що і говорить про розрив взаємовідносин між Р П Ц та У П Ц. В контексті майбутнього прийняття закону України про заборону церков, афільованих з державою-агресором, вірянам Української православної церкви немає чого хвилюватися, адже розрив відносин на поверхні. Та чи побачать це суди України? Питання риторичне. Тому в даному випадку всім вірним Української православної церкви залишається молитися та уповати на милість Божу.